Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Тут результати нашої маркетингової агенції, а тут наші власні магазини і, як бачите, витрати на рекламу. На Etsy надзвичайно важлива регулярна робота над магазином, особливо на старті. В цьому відео ми з вами розбирали моменти, які щомісячно контролюємо в наших магазинах. Сьогодні давайте розглянемо моменти, які ми перевіряємо раз на два-три місяці. Якщо тобі буде корисно, лайк, підписка, дзвоник і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід на міжнародний ринок. А підприємчики вже допоможуть собі і нашій країні. Дякую. Перший пункт – контент. На Etsy робота над контентом, по суті, не закінчується ніколи. Завжди є що вдосконалити, куди працювати. Адже ми з вами живемо в економіці уваги, оцей купа, купа всього, що відбувається в світі, ти <laughs> дуже, у нас є буквально там ці долі секунди, аби захопити увагу людини і показати їй основне. За допомогою контенту наша задача втримати людину якомога довше на лістингу, там глибина переглядів, час переглядів, це впливає на алгоритми. Плюс основна зрозуміла задача – це здійснити конверсію, продаж, щоб у нас він відбувся. Починається все з титульної заголовної фотографії. Тут нам в першу чергу треба вирішити питання, чи зрозуміло, що ми продаємо. От просто подивіться на свою фотографію і чи в центрі уваги знаходиться саме той продукт, який ми пропонуємо. Тому що Etsy немає так, як таких вимог до фотографії, і інколи там в шляху за красою ми можемо десь щось акценти змінити. Знову ж таки, повертаємось до поради з прижмурюванням очей, можете прижмурити очі і зрозуміти, наскільки взагалі наш товар основне взагалі в центрі цієї фотографії і композиції. У покупця взагалі не має виникати питань, що він буде купувати. У нас з вами в загальному пошуку є ця титульна фотографія і частинка тайтлу. І ми шляхом цих інструментів маємо закрити всі питання, аби людина, яка до нас переходить, чітко розуміла, куди і навіщо вона потрапить. Дивимось на фотографії наших конкурентів, хто як до цього підходить, і не тільки наших конкурентів. У кого там предметна фотографія, хто, хто в руках демонструє, хто як, і тестуємо різні варіанти, той, який вам найбільше підійде, зрозуміло таки, і вашим клієнтам. Детальніше по фотографіям ми з вами розбирали в цих відео, має бути вам помічне. Далі у нас в лістингу є банери з конкурентними перевагами. Тут однозначно треба тестувати різні конкурентні переваги, тому що там ми коли заходимо там в нову нішу, не зовсім розуміємо, формуємо це там від себе, які конкурентні переваги ми бачимо. Потім в процесі вдосконалення роботи з магазином ви отримуєте багато повідомлень від клієнтів, які вас щось запитують, ви отримуєте відгуки, і далі у вас може складатись набагато краща картинка. Плюс зрозуміло, що там перш, первинний аналіз конкурентів вам дає там розуміння, ага, там люди підсвічують це. І зазвичай це буває, коли в процесі роботи ти повертаєшся, проводиш ще аналітику, такий, а, я оцей момент упустив, угу, зрозуміло, там у нас там покинуті корзини підвищені, ага, там я, наприклад, там розміри неправильно вказав, або якусь там логіку дій. Щось ми переплутали, і людина реально може там заплутатись і не розуміє, що вона купує. Тому зрозуміло, що на старті дивимося конкурентів, розуміємо, які у нас переваги, читаємо, що люди пишуть в відгуках. На основі цього, плюс розуміння свого продукту, складаємо конкурентні переваги. Далі же в процесі роботи тестуйте, якщо до вас приходять нові ідеї, і зрозуміло такі, от, слухаємо наших з вами клієнтів, вони все-все нам розкажуть. Що стосується кольорів, зрозуміло, що є там стандартні кольори, які ми системно використовуємо у себе в магазині, в магазинах, плюс є сезонність. Зрозуміло, що там взимку, влітку банери мають відрізнятись, ви там можете собі їх оновлювати і дивитись по сезонності, щоб воно виглядало актуально, свіжо. Плюс у нас з вами є трендові кольори на рік, і кожен сезон ці тренди оновлюють як і Etsy, так і Pantone, так і Pinterest, так і Vogue. Ви можете брати багато де цю інформацію. Розміщуємо банери зазвичай там між четвертим і восьмим місцем. Зрозуміло, що все індивідуально, але загалом, щоб просто вони у вас не знаходились в самому кінці каруселі, тому що тоді там, ну, вірогідніше людина дійде до тих банерів і зрозуміє ваші переваги, трошки зменшується, суттєво зменшується. Економіка уваги, пам'ятаємо. Якщо ми з вами там оновили банери, зрозуміли, що щось випускаємо, треба ще щось показати, алгоритм змінювання там не від нових лістингів, не від старих, а йдіть там на ті лістинги, які у вас найбільше відвідувань, тому що ви там заміните банери і вірогідність, кількість людей побачить набагато більше, і ви зможете швидше отримати результат від цього. В банерах, як і в будь-якому контенті, найосновне, найбільше місце, там центральне, відводиться тому, що ви хочете саме продемонструвати там в цьому банері або під цю логіку лістинга, тому що лістинги можуть виглядати по-різному, десь ви таргетесь під одну аудиторію, десь під іншу, за рахунок контенту ви показуєте ваші основні переваги. І там ваша основна річ має бути там от прямо по центру картинки. Багато з нас знають магазини Joy the Wood сім'ї Фостенка, і от у них отакий банер в лістингу. Три роки тому я на нього дивився, типу так, все зрозуміло, класно, цікаво, там якісь висновки для себе зробив. І ось пройшов час, три роки, ми розібрали з командою, отримали досвід, і я таки розумію, блін, прикольно, ми дуже часто грали з тим, що бавились там, чому люди вибирають нас, там, або там ваші причини вибрати нас, там наші конкурентні переваги, якісь там фрази загальні говорили, і вже тільки зараз допетрали до того, що тут навіть не треба пояснювати, чому люди вибирають нас. Ось конкретна конкурентна перевага, чому ви мають вибрати нас. І люди просто дуже класно підсвітили основним меседжем цю конкурентну перевагу. Ну і далі пояснили ще. Тобто не потрібно додаткових пояснень, умовно, клієнту, там, затримувати його увагу, витрачати його секунду. Ти просто в лоба йому кажеш, там, чувачок, або чувіха, або тьотя, або дядя, ось дивись, е, наш товар отакий, там, він там класний, на подарунок, якісний, там, ну, ті переваги, які, зрозуміло, такі дотичні до вашого продукту. Подумайте над цим, можливо, ваш банер дещо складний, і ви зможете його спростити. Ну, в простоті вся геніальність, да, як кажуть люди. Коли ви дивитесь карусель свого відео, у вас є там фотографії, є банери, де ви підсвітили ваші конкурентні переваги. Тепер питання, чи є у нас технічний банер, який пояснює технічні моменти, там комплектацію нашого продукту, розміри, куди він підходить і так далі. Тому щоб людина могла взагалі всі питання вирішити в плані там розуміти, що вона купує, До що, що з цим товаром буде йти, або там чи підійде розмір, або якщо розмір не підходить, чи є у нас там індивідуальне певне замовлення, що чи можна кастомізувати розмір там під людину. При заповненні лістингів до варіацій ми зазвичай підв'язуємо так з вами оці банери, де ми там технічні моменти показуємо, кольори, розміри, комплектації тощо. Інколи буває, що Etsy трошечки підлагує і там не публікується. Обов'язково там публі... після публікації заходьте собі там швиденько перевірте, чи в варіаціях, коли ви вибираєте, у вас все підсвічується, підтягуються правильні банери і фотографії. Для того, знову ж таки, це все клієнтський досвід, який ви маєте максимально спростити. Кожна мілісекунда, кожен клік, він віддаляє нас від покупки. А нам треба поближче. І також раджу увагу звертати на розмір тексту, тому що те, що ми завантажуємо з комп'ютера, нам може бути окей виглядати, але більшість людей заходить з мобільного телефону, і нам треба зрозуміти, як він там в застосунку, чи читабельний наш текст з основними перевагами, чи побачить його людина, коли зайде з застосунку до нас в магазин. Там є ще цей прикол, що да, в застосунку ти коли розтягуєш фотографію, відпускаєш, і вона відлітає, ти як не можеш нормально збільшити. Тому звертайте на це увагу, щоб людині було комфортно, зрозуміло, що ви транслюєте, що ви хочете їй донести.
Українці проходили через всяке. І всі ми знаємо, що рітейл – це вічний бізнес. Що би не було, поки існують люди, нам треба їсти і закривати базові потреби. Тому, якщо ви маєте потяг до розвитку, пропоную звернути вам увагу на нідерландську франшизу Spar. Майже сто років досвіду. Перший варіант – зайти сюди як підприємець, отримати повний супровід, починаючи від маркетингової допомоги з вибором локації, конкретного бізнес-плану, закінчуючи дрібними операційними деталями. Другий варіант – зайти сюди як інвестор. Ви просто інвестуєте, всіми справами займається головний офіс компанії. Я би розглядав цю інвестицію як можливість зайти в стабільну нішу, навчитись працювати по високим міжнародним стандартам і, звісно, заробити грошей. Тут немає початкового внеску, адже тримачі франшизи налаштовані на довготривалу співпрацю. Ви можете вибрати будь-який формат, починаючи від таких міні-маркетів, закінчуючи супер, мега, гіпер, ультрамаркетами. Ху-ху-ху. Якщо ти маєш можливість інвестувати частину свого капіталу, то, як на мене, це неймовірна можливість навчитись працювати по високим стандартам, адже досвідчені наставники, які максимально зацікавлені в твоєму успіху, як на мене, це просто подарунок. Десятки українців перевірили це вже на власному досвіді та мають свою сітку магазинів. Цікаво? Переходь за посиланням, залишай заявку на консультацію для більш детальної інформації.
І зрозуміло, що в рамках лістингу дуже сильно бажано, щоб у нас було відео для того, щоб і втримати людину і продемонструвати ще краще наш товар, переваги. В ідеалі зрозуміло, що унікальне відео під кожен товар. Це клас. Не завжди виходить там під кожен товар зробити унікальне відео, тому як варіант ви можете зробити як слайд-шоу зі своїх фотографій, написати можете текстом якісь там переваги, себе продемонструвати десь в цьому слайд-шоу, для того, щоб все ж таки там було оце відео, яке ви зможете там від лістинга до лістинга використовувати там, де у вас немає унікальних відео під кожен товар.
А далі вже там умовно будете продавати цей товар і зможете, знову ж таки, ми говоримо про покращення контенту безкінечно, не забуваємо про це, і коли там будуть певні продажі, можна вже далі буде інвестувати час і кошти для того, щоб зробити відео більш якісним і персоналізованим саме сюди. Стосовно основного банера, такий лайфхак, не забувайте заходити і потім дивитись, як він виглядає в мобільному застосунку в тому числі, тому що оцей банер, ти такий дивишся, десктопна версія клас, потім заходиш в застосунок і логотип, він трошки по-іншому розміщений і може закривати частину банера, а точніше закриває. І просто подивіться, аби свої основні переваги не затирати, щоб все було видно. Ну, як тут не робить? Не треба, зробіть класно. І зрозуміло, що найвищий пілотаж в роботі з контентом і магазином, коли він у нас весь в єдиному стилі, коли є оце впізнаваємість кольорів, там ракурсів і так далі, щоб людина впізнавала, що ага, там всі ці фотографії з одного магазину. Це зрозуміло, що на старті доволі таки складно зробити, реалізувати, але оце є ідеал, який ми маємо рухатись і будувати бренд, будувати там єдину композицію свого магазину. Якщо у вас на старті цього немає там і немає цього бачення прекрасного, я би не радив би прям супер сильно за цим запарюватись. Краще працювати там, виставляти лістинги, робити класні товари і поступово цей відбудовувати бренд. Можна потестувати різні варіанти, які там кольори, які позиції і так далі, в яких ракурсах буде краще працювати, і вже після цього вибудовувати бренд. Це мій шлях, а зрозуміло, що у когось з вас вже одразу є оце відчуття прекрасного, ви можете давати все в одному стилі, композиції. Ви молодець, я вам нажму руку, тисну і ви клас. Пишіть в коментарях, які там у вас є досвіди по роботі з фото і контентами, буде цікаво почитати. Далі те, що ми постійно перевіряємо, це довіра до магазину, людяність, власник бренду, наскільки класно ми це все демонструємо. Цей human touch. По-перше, історія магазину, наскільки вона у нас там чіпляє людину, наскільки там ми маємо написати її з емоційним забарвленням, не забути про ключові теги, тому що як мінімум Google це індексує. І раджу вам реально писати від себе, там, щоб людина розуміла, там, чи ви спортсмен, там, як ви до цього прийшли, чи ви там з дитинства любили там цим займатися, це тепер ваша улюблена справа. Тобто спробуйте емоційно донести, чому саме ви, чому от ви займаєтесь цією справою. Потім у вас там є фото, відео в історії магазину, де ви можете також себе показати, себе, там, свою сім'ю, виробництво і так далі, підняти взагалі максимально довіру до вас. Ну, показати, хто стоїть за цим магазином, щоб там був не просто там логотип, банерок якийсь, а саме ви. Або ваша команда, або ваша сім'я. Себе також можна, як і в банері з конкурентними перевагами, тобто тут можуть бути наші конкурентні переваги, можна через себе показати, що це ми їх говоримо, ми їх транслюємо. Заголовний банер в магазині також ми можемо використовувати там з собою для того, щоб транслювати ще більше цього людського дотику. В контенті з товаром, звісно, що також можна себе демонструвати, там, або ми можемо тримати цей товар, або бути десь неподалік і так далі. Одна з неочевидних переваг цього, те, що ви, наприклад, якщо ви знаходитесь десь поруч зі своїм продуктом в контенті, то там в разі, коли у вас дуже висока вірогідність, якщо у вас класний товар, його вкрадуть, це регулярно буває. Захиститись дуже складно, щоб у нас не позичали, не тирили найкращі ідеї, але якщо ви, наприклад, знаходитесь поряд зі своїм продуктом в контенті, то потім буде дуже легко оперувати на те, що ось це ж мій товар, я там його виставив там чотири роки тому, а тут у мене його вкрали, тут ну, от я, власник магазину, стою в самому контенті. Будь ласка, там підтримка, подивіться, що тут.
Розберіться, подивіться, видаліть той лістинг, заблокуйте, бо мені це не дуже подобається. Бо зрозуміло, що Китай, Турція найкращі товари взагалі дуже легко копіюють постійно, ще й демпінгують потім ціною там навіть в рази в рази. Ну, коротше, ви знаєте, і самі без мене це знаєте ж, да? Лайк, підписка, дзвоник, якщо знаєте, або в коментарях свій досвід, якщо що. Цікаво буде. До речі, в нас є навчальний курс від нуля до стабільних продажів, який ідеально підійде тим людям, які тільки починають свій шлях на Etsy. На курсі з самого нуля розбираємо кожну кнопку, кожен нюанс і йдемо до розуміння Etsy, до того, як там працювати системно. Розбираємо з вами доставки, внутрішній кабінет, замовлення, як ми з цим працюємо, теги підбираємо, аналітику, все, все, все. От те, що якраз потрібно для новачка. І як додатковий бонус до курсу, це чат з нашими менеджерами, які будуть відповідати на ваші питання, аби ми розуміли, що вам інформація вся засвоїлась, ви можете її використовувати сміливо. А для більш досвідчених продавців наразі готуємо наставництво зі мною, з нашими менеджерами, для того, щоб можна було ще краще, більше качнути ваші магазини. Якщо цікаво, вона можете написати менеджеру, вона вас додасть в лист очікування. Те саме по курсу. Можна або написати менеджеру, або перейти на наш сайт і залишити на нього заявку. Дякую. Після людського дотику дивимося, що у нас по підготовці до найближчих свят. Як ми з вами знаємо, що за три-чотири місяці до певної події, до сезону нам бажано вже бути до неї готовим. Так і з точки зору там контенту продемонструвати, так і з точки зору тегів, там і взагалі продукту, якщо він актуальний там тільки в цей сезон, або тільки на це свято, щоб ми вже проіндексувалися, отримали перші продажі і нормально їхали вже максимально близько до сезону. Як ми з вами знаємо, то на Різдво там взагалі вже за п'ять місяців до Різдва люди вже починають готуватися, купувати певні подарунки. Як і на весілля, наприклад, люди супер заздалегідь починають купувати як і декор, так і певні речі, які їм знадобляться там, на цю подію. На момент запису відео ми готуємо з вами до цих свят. Подумайте, можливо, ви можете ще щось краще зробити в цьому магазині, там підсвітити або аби отримати ще кращі продажі на ці події. Або в цьому відео ми з вами розбирали є-ранк, там є також календар свят, я показую, де він знаходиться, ви можете там собі зайти, виписати одразу на рік вперед те, що дотично до вашого магазину, плюс там подивитись плюс-мінус популярне, що відбувається по цим святам. Ну і не забувайте про просто здоровий глузд, сезон і так далі, що там, що взимку і влітку поведінка людей трошечки відрізняється. Ну, це ви і так знаєте, ви ж розумнички. В рамках підготовки до свят зрозуміло, що ми з вами дивимося і контент, і позиціонування, і що там у нас зображено, і сам продукт, і зрозуміло, що теги, в тому числі теги, тайтли, описи і так далі, щоб воно було релевантним під те, що нам потрібно. Якщо не знаєте, які теги замінити, подивіться, які теги у вас індексуються, проявляються, які не проявляються в статистиці кожного лістингу, можна подивитись. І якщо що, щоб ви там могли собі прибрати те, що у вас взагалі ніякого трафіку не дає, нічого на вас не працює, а замінити там, наприклад, на певні сезонні свята, або теги, або щось ще.
Те, що дотично до вашого продукту. І наступним пунктом раз на три місяці ми виводимо там певні або товари, або варіації цього товару з асортименту. Як ми з вами знаємо, то показник конверсії є ключовим для ранжування магазину. Нам треба просто продавати більше, ніж конкуренти справа і зліва. Це з одного боку зрозуміли правила гри, дякую, з іншого боку, цей алгоритм, зрозуміло, що не ідеальний, як все в цьому світі, і впливає на деякі ніші, наприклад, там свічки, там певний одяг і задруку і так далі, то просто дуже сумно, інколи ти з класним товаром не можеш пробитись, бо там ці всі товари там по десять-п'ятнадцять баксів в топі, і типу, ну, що робить? Типу, Etsy не буде нас просувати, у нас не буде такого показника конверсії, як там в топах. Ну, зрозуміло, що якщо у вас є досвід роботи в таких конкурентних нішах з класним товаром і середнім чеком, буде цікаво почитати. До чого я це все? Показник конверсії є ключовим, і Etsy не радить нам тримати в магазині просто пасажирів, які там збирають певний трафік, але не мають взагалі продажів. Тому ми завжди там перевіряємо, ага, там цей товар, там, наскільки в нього було відвідувань, чи були у нього продажі, чи при створенні дублів також були продажі, чи ми отримали певну кількість відвідувань, ага, там не отримали, тоді ми можемо там ще зробити дублі, переписати теги, якесь інше позиціонування, але якщо ми розуміємо, що там ми вже там п'ять, шість, сім, десять дублів зробили, але товар все одно або він не заходить і взагалі немає індексації, або зайшов, там ми маємо там триста, чотириста, п'ятсот переглядів, а продажів нема, то ми просто його виводимо з асортименту, типу, як би нам в його не вірили ми, але ну, що поробиш, показник конверсії, правила гри на майданчику є, ми по ним граємо, ми їх не придумуємо, так? А і другий момент – це варіації, коли у нас там є купа дизайнів в рамках одного лістингу або багато кольорів, то нам зрозуміло, що на старті ми можемо відтестувати там десятки, там десять, двадцять, тридцять, але загалом є оцей, да, людська увага, що вона чіпляється, по-моєму, там до семи або до восьми елементів. І бажано зменшувати цю кількість елементів для того, щоб залишати ті, які найкраще працюють. А якщо ти виробник класного товару, маєш стабільні продажі в Україні, хочеш вийти на міжнародний ринок, особливо на ринок США, і не маєш часу розбиратись з алгоритмом, специфікою роботи Etsy, майданчика, то ми з радістю готові тобі допомогти. Наша маркетингова агенція, яка виросла з цього каналу, вже має досвід в більше ніж п'ятдесяти нішах. Головна метрика для нас – це відсоток успішних магазинів, які до нас звернулись, і подальший їх розвиток. Ми постійно розвиваємось, у нас є наше унікальне програмне забезпечення для ще більш якісної аналітики магазину. Ти можеш написати нашому менеджеру. Для початку ми подивимось на твій товар, зрозуміємо, наскільки він вже готовий до Etsy, або, можливо, треба буде його допрацювати, дамо тобі поради. Наші цінності – щирість і людяність, тому ми максимально відкриті до тебе. Ти бачиш абсолютно все, що робиться над твоїм магазином, логіку, теги і так далі. Можеш всі процеси контролювати при потребі, як коли в тебе є час на це, або задати нам питання по будь-якому пункту, ми все тобі пояснимо детально, максимально відкрито. Тому що зрозуміло, що ти будеш щасливий з нами працювати, якщо все буде результат. І ми на нього готові працювати разом. Під відео будуть контакти нашого менеджера, у нього можна спитати детальніше, плюс е, спитати стосовно перспектив свого продукту на цьому маркетплейсі Etsy. Тому що зрозуміло, що не всі товари туди підходять. Якщо ти новичок, то можуть бути питання. Ми допоможемо. Дякую, їдемо далі.
Проговорили про вивід товарів і очевидно, що регулярно, хоча б раз на два місяці, якісь продукти вводити нові в асортимент на Etsy, тому що Etsy дивиться, наскільки ми розбудовуємо асортимент, наскільки ми працюємо над, над магазином, продуктами і так далі. Він на це все звертає увагу. Плюс там є оці там стелі, де ми в певному продукті займаємо там лідируючі позиції, і нам для того, щоб зробити наступний ривочок, треба щось придумати цікавеньке. Стосовно створення нових продуктів, <laughs> взагалі таки ми там аналізуємо ринок, і реально українські магазини в відгуках просто всі вказують на якість, тому що от якість – це якраз наш прикол українчиків, і це дуже-дуже-дуже тішить, тому що там, якщо ми говоримо там про класично, то на Etsy зазвичай йдуть там за подарунками, і там, якщо там по іншим магазинам брати, то там, да, в відгуках часто люди пишуть, що там класний подарунок і так далі, особливо ці товари там з низьким чеком, або от як ми працюємо по системі Print on Demand, там де виготовлення на стороні там в США, там дешеві просто чеки, подарунки, це зрозуміло. Якщо ми говоримо те, що виготовляється в Україні, то тут якість просто людей шокує. Наші з вами стандарти якості, підхід до цього набагато вищий, ніж там, наприклад, в США. Тому що там, наприклад, німці, австрійці, там, швейцарці, вони розуміють там ціни породи деревини, от європейці, вони їх там цінують, скандинави і так далі. Вони шарять, що там класні породи деревини, це круто, якісно. Там в Штатах їм там умовно сосну взяв, помалював, зафарбував, все чудово, класно, вона там поличка на стінку вішається, все клас. І тут, тут є нюанси, тут між цим якість, зробити максимальну якість, да, або там зробити там прийнятну ціну. Це завжди цей постійний конфлікт. До чого я це все? По розвитку вашої матриці асортименту, продуктової лінійки, називай як хочеш. Тобто, на першу чергу,
Можу радити звернути увагу на ті теги, які у вас вже працюють в магазині.
якщо у вас є там певні теги, де ви маєте багато переходів, але розумієте, що не закриваєте потребу під цей запит людей, а люди вже, ця аудиторія є в магазині, це зрозуміло, тут найбільше буде вірогідність на успіх. Потім ви можете подивитись те, що у вас ранжується в рекламі. В той, той самий принцип, зрозумієте, ага, там купа запитів, які, наприклад, ми не закриваємо це потреби, а ми можемо їх закрити, це там можемо щось таке прикольне зробити, виготовити. Далі, що стосується асортименту, зрозуміло, що дивимось конкурентів, те, що у них продається в Єранку, знову ж таки, відео по Єранку є, ми з вами там розбирали, показував, як можна подивитись найкращі товари, які продаються у конкурентів, і подивитись там, чи ми можемо зробити краще, ніж це, чи ми можемо там умовно скопіювати, ну, те, що там Etsy не радить, і я вам не раджу просто в лоба копіювати, але подивитись там, за рахунок чого купують ці товари, що ми можемо дати ще, обов'язково прикольно, цікаво, можна таким займатися. Плюс, коли ви створюєте нові товари, от думайте стосовно того, щоб їх було максимально складно скопіювати, щоб у вас була якась там унікальність. Ну, не максимально складно прям запарюватись, тому що, звісно, що скопіювати умовно можна все, але хоча б не супер просто, да, щоб була якась там технологічна перевага або якась там унікальна фішка, яка є тільки у вас. Це взагалі в ідеалі. Сам так кажу, раджу, але не завжди зрозуміло, що і самого виходить. Інколи це просто там декор і декор, ну типу, от такий він, типу, ти не можеш з нього щось Ще вигадати, але багато де можна, і раджу просто про це пам'ятати. Також зрозуміло, що дивимося на тренди, на сезонність, що буде цього року, що взагалі, як куди рухається ринок. Ми з вами там регулярно розбираємо тренди на цьому каналі, що там нам Etsy пропонує і за межами майданчику. Плюс намагайтеся аналізувати інші майданчики. От там перелік майданчиків, які ми там для себе на даний момент піддивляємось при аналітиці товару, можете брати собі і на нього дивитись. Тому що, знову ж таки, я коли починав на старт на Etsy, мені кажуть, от іди, аналізуй інші майданчики. Я такий, окей, а які? <laughs> Типу, окей, Pinterest, хорошо. А що, Pinterest я подивився? Ну, прикольно там. Що, Amazon? Ну да, а що ще, типу, ну, коротше, типу, можете використовувати наш перелік. Або, наприклад, якщо ви продаєте там меблі якісні, ви можете піти там в європейські, там, знову ж таки, ті країни, там, вибрати там Google, там Німеччина, там написати, воно вас переведе в цей Google, повводити певні запити, подивитися, що продається в цій країні. Там, може, Швейцарія, Австрія, там, Скандинавія тощо. Якщо ми говоримо там про класичні більш товари, то зрозуміло, що там Google ю ес і повбивати в США те, що там популярно по нашому товару, і подивитись, що ви можете ще прикольного, класного зробити для цього ринку. І наше відео по трендах на рік, обов'язково це подивіться. І якщо ти все дивишся, тобі це все цікаво і шукаєш постачальників, виробників українських, які зможуть виготовляти тобі товар, або ти виготовляєш товари і хотів би, щоб продавали його різні люди на маркетплейсі Etsy, залишай заявку на нашу базу постачальників. В рамках місії ми хочемо поєднати цих всіх людей, де ще тижні три ця база буде безкоштовною. Далі будемо вже думати, як це монетизувати, щоб воно розвивалось на більш професійному рівні. Тому в тебе є можливість туди або отримати доступ до бази, або бути в нашій базі. Там вже такі десятки чотири є постачальників. Так що долучайся, будемо раді тебе бачити. І ми також для себе будемо брати звідти партнерів, з якими обов'язково будемо працювати і створювати спільні проекти. Тому welcome, як кажуть у нас <laughs> на Галичині, хотів сказати, хоча я не з Галичини. <laughs> Ті, хто залишав заявку на безкоштовне ведення, у нас там більше п'ятдесяти заявок, всі магазини дуже круті. Пишіть в коментарях, що вам зрозуміло по оновленням, що не зрозуміло. Буде дуже цікаво почитати, які, можливо, ще є поради, щось я упустив в рамках цих двох відео, що ми з вами ще маємо розглянути в магазині, або які поради маєте. Тому що розвиток – це ж наш з вами найкращий захист від конкуренції. Тому я завжди, мені завжди цікава якась нова інформація, ваш новий досвід, перейняти його і або там використати в своєму бізнесі, або протранслювати тут для аудиторії. Нагадую, що війна з цими під продовжується, і якщо вам сподобалося це відео, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримки наших сил оборони, реабілітації бійців. Ви точно знаєте, кому ви довіряєте. У всіх у нас є друзі, знайомі, родичі, які на даний момент захищають нашу з вами незалежність і взагалі можливість існувати. Я вам дуже за це вдячний. І нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.